Іду зараз, бачу бабусю, і вона навіть не уявляє, що її чекає, бо ми з вами зараз зробимо для неї приємно. Доброго дня! Втомилися?
Да.
Присіли.
А що робити?
Можна з вами? Я дивлюсь, ви така йдете, щось задумались така.
Пожалуйста. Ну, задумалася, а є чого думати.
Правда?
А як же?
Про що думаєте?
Про життя.
Скільки вам років, до речі, тоді?
Вгадайте.
Так, як ви швиденько йшли, сімдесят п'ять.
Добавте.
сімдесят шість?
Добавте.
То скільки ж добавлять? Кажіть. Ви гарно виглядаєте.
Гарно.
Да.
Синок дев'яносто сім год.
дев'яносто сім вам?
Так, так.
Дайте вашу ручку.
Пішов дев'яносто восьмий.
Дай Боже вам здоров'ячка.
Вік дож...
А як вас звати?
Елеонора Васильівна.
Ліану, ще й ім'я таке красиве. Чесно вам скажу, я перший раз таке ім'я чую.
Колись батьки придумали по календару, посчитали, їм понравилось. І дали ім'я. Почали записувати, усім цехом повторяли, а він не може записати. Що це за ім'я, що я не можу його произнести? Елеонора. Пишіть мене Ольга. Я шість років була на Ольга.
Пані Елеонора, слухайте, мені пощастило. Ну ви дуже гарно виглядаєте. Та ви, правда?
Все сама роблю. Все. І варю сама, і, і стираю сама, і вбираю сама.
двісті років будете жити.
А це як Бог дасть. Кажуть, отам Всевишній назначає кожному чоловіку.
А ви що, все життя в Києві живете, чи, чи ви звідки?
сорок четвертого року.
В Києві.
Да. По восстановлении города Киева нас привезли на вулицю Гоголівська. Пішли кирпичі вибирати на Хрещатику. Отак почалось моє життя в Києві.
А звідки привезли?
Села. У село прийшло розпорядження. Каждому председателю выделить двадцать-тридцать человек на восстановление города Киева. Привезли на конях. Дівчата, все, вилазьте, я вже по адресу привіз вас.
О, до речі, мене Данило звати.
Очень приємно.
Коль ми з вами за війну от почали. Як ви вважаєте, коли це все скінчиться?
Трудно сказати. Ми ж не починали її, і ми ж маємо право тільки відбиватися.
Ні.
Політика. А у політики там сьогодні поверне сюди, а завтра поверне туди. З першого дня просимо миру.
Я хочу вам приємно зробити. Дозвольте, будь ласка. Скільки у вас пенсія?
П'ять.
Далеко не розгонишся. А скільки з цих грошей кварплата?
Ой, росте кожен день.
А на що більше витрачаєте гроші?
Ну, фактично, Подержав, де отнес.
Ну,
Воно основне хліб, продукти подешевше. Як я прожила і без солі, і без хліба тяжелі годи, так стояли в очередях за хлібом, в очередях за макаронами, в очередях за соллю. За чим тільки ми в очередях по п'ять часов не стояли. Це покоління не знає, що таке очередь. О, привезли рожки. Вау, все, злочовича побігли, рожки привезли. Це ж кондьор варили один, а тут уже рожки є. Це ж уже разниця, що що то зварить. До кого не зайдеш, всі варять рожки, бо їх не бачили полгода, ті рожки. Не треба розчитувати, щоб ти дожив до слідущої пенсії.
А чоловік є у вас?
Чоловік помер уже двадцять років тому назад, двадцять три роки, як він помер. Строїв весь Київ, Миколай Петрович. Всю жизнь тяжко, каменщиком робив.
А ви ким працювали?
Пособницею.
Теж на будівництві, да?
А кирпичі на четвертий етаж на носилках ви не бачили, як жінки носять?
У мене бабуся теж так працювала.
От от. Я даже побувала в шахті полтора года. Поняття шахти не побачить по телевізору, а на горбу. Як повилазили тільки зуби і очі.
Чогось. <laughs>
Більш нічого не видно, чорне, все в пилі.
Знаю, що важко зараз. Пішли з вами в магазин, і я вам все, що вам потрібно, сьогодні куплю.
Ну як це я пойду, щоб ви мені купили?
Ну, дозвольте, будь ласка.
Спасибо, не піду. А я ще ж топаю. Ви що, це ж велике діло. Я ще ж, я ще ж хожу.
Та ви велика молодець, тому я ж вас побачив, тому і до вас під'їхав, тому і підійшов, тому що...
Я ще ж хожу.
Ну, я от... До...
Я ще сама собі принесла. Ще я, я ще як бачу, що таке немощне йде, я ще їм допомагаю.
Серйозно?
Да, я ще кажу, давайте сумочку помогу вам на етаж занести.
Я пишаюсь, що ви така велика молодець. Ну, може, ви почекайте, я тоді з'їжджу в магазин і до вас приїду.
Ну, погуляю.
Тоді кажіть, що вам купити? Скажіть, от що вам таке, що саме? Я вам при...
А чепного що-небудь візьміть, а чепного, щось одне, да й все.
Що це таке? Сидите, чекаєте мене тут?
Добре.
тисяча сімсот сорок чотири десять.
Ледве допер. Гляньте, скільки тут все. Тільки треба. Данило сказав, Данило зробив. Доброго дня.
Доброго дня. Мене Раїса
А вас як звати?
Олександр.
Дуже приємно.
Олександровна.
Ви не проти, ми поділимося з вашою?
Пожалуйста.
Я вам покажу, що я вам тут купив. Редисочка, печиво,
Щоб вам Бог дав здоров'я.
йогуртик, бананчики напополам.
Годи.
Якраз завтра день народження.
Серйозно? Ну,
Да.
От якраз попереда.
бачите, як я прийшов. Це одна тут ковбаска, це вам. Булочки, маслице, молочко, це вам. По сучку вам і цибульку купив. Курча, ноги, эти, окорочка.
О,
Це маслице, цукор, грейпфрути взяв, порошочок пральний. Ось тут сирок, борошно. Отут на два розділив. Ну якось так.
Давайте я вас поцілую.
Мене? <laughs> Ой, дякую вам.
Дай спасибо.
А я буду молиться за вас.
Дай спасибо.
Я...
Я, я так радий, що я вас зустрів. От і ми з друзями отримуємо величезне задоволення.
Да. А вот вас фотографировать, що ви нам вручили.
Обов'язково все покажемо, сфотографіруємо. Я, знаєте, показую людям, щоб вони приклад брали, щоб не проходили повз таких дівчат.
Да.
А вам скільки років?
вісімдесят три буде завтра.
А ви знаєте, скільки вашій подружці років?
Знаем, я вже тут третій, три года живу.
А ви звідки?
Вона переселенка.
Донецька область.
Ой, там біда.
Вона переселенка.
Там нашого города нема. Зрівняли, сім шахт було, немає. Покойники наші лежать, у мене синочок молодий, а от було десять років йому.
А ви ким працювали?
А я шофером сімнадцять лет на грузовой машині.
Серйозно?
Рукоятчицей на шахті чотирнадцять. У мене стажу сорок чотири года.
Оце мене дівчатами я познайомився.
Це такі
Це невеликий подарунок, але я гадаю, вам буде дуже...
великий, великий, великий.
Да, спасибо.
Вам завжди було добро і здоров'я. Ви робите людям добро, щоб і вам завжди було добро.
Дякую вам. Ага.
Под защитой Божьих крыл, чтоб вы постоянно были.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Для мене головніше, ну, нести добро людям. Ну, ж ми, ну це ж...
Правильно, правильно.
Да,
От я вам трошки настрій підняв сьогодні.
да,
А, да, конечно.
Підняв, а мені, знаєте, як настрій піднявся?
да.
А я покажу своїм підписникам, а в них, знаєте, як настрій підійметься?
Я знаю.
О, а хтось бере приклад, подивиться, скаже: Данило, і ми хочемо, і побачить таких дівчат, підуть і в магазин і куплять такі пакуночки, тому що у дівчат пенсія копійки. А ви не хотіли зі мною йти, щось хвилювались.
Понимаєте, Даня, такого ще ж мені не случалось за все життя.
А я,
Так це ж гарно, що ви ходите.
Було таке, що й не ходила, а, бо- а хвороби.
Правда?
А хвороби ж аж донімає.
а я вот с двумя палками.
Приходьте, якщо доживу на дев'яносто вісім.
Я вам ваш номер запишу, що якщо запросите, обов'язково з подарунками прийду.
Пишіть, пишіть. Всегда запрошую всіх.
Тому я і навчаю дітей, що колись ми ж всі будемо такі, як ви, дорослі трошечки.
Дай Боже, дай Боже.
Тому треба допомагати.
Життя пробігає бистро. А ти думаєш, що це ще колись буде?
О,
Ні, воно так пробігає за одну минуту. Наші це ці годи пробіжали на це. У мене два інфаркта було, дві операції було.
і в мене,
Не вмерла, жива осталась.
І дай Боже.
Спасибо велике, спасибо велике, спасибо велике.
Дякую, що ви дозволили вам сюрприз. Та перестаньте. Перестаньте. І вам дякую, що ви дозволили.
да.
Ви тут уже розберетесь двох.
Спасибо велике.
Беремося
Друзі, я просто в захваті від цієї зустрічі. Нічого не буває випадковими, тому я зустрів сьогодні, бачите, вже двох таких прекрасних дівчат. Ставте лайк, робіть репост, підписуйтесь, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Ну а якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Обіймаю міцно.